Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна! Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле.
Не журися, Україно, панна синьоока, твоя доля, як той сокіл, що злетить високо, її турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, переможем і московські хмари.
З Днем Конституції України вітаємо! Миру та перемоги ми всім бажаємо. Ми, українці, були ними, є і будемо. Я українка. Я маю право на рідну мову та свою державу. Я українка і хочу мати право завжди усе, що думаю, казати. Я українка. Я маю право на гордий прапор жовто-синій і жити у вільній своїй країні.
Перлина Україна.